Сторінка 90, розділ 2, тема 5. різноманітність вищих рослин. Параграф 23. Вищі спорові рослини. Мохоподібні. Які організми належать до вищих спорових рослин? Велику групу вищих рослин становлять вищі спорові рослини. Свою назву ці рослини дістали тому, що їхнє статеве розмноження та розселення відбувається за допомогою нерухомих спор. Пригадаймо, спори формуються в особливих багатоклітинних організмах: спорангіях, які Формують особини нестатевого покоління. Спорофіта. Гамети формуються в особливих чоловічих і жіночих статевих органах, розміщених на особинах статевого покоління. гаметофіта. Для здійснення запліднення вищим споровим рослинам потрібна вода, в якій пересуваються рухомі сперматозоїди. Вищі спорові рослини поширені в різних кліматичних умовах. Більшість мешкає на вологих ділянках суходолу, хоча певні види трапляння. Навіть у пустелях. Які риси притаманні мохам? Відомо близько 20 видів мохоподібних. Вони поширені в усіх кліматичних зонах суходолу та в прісних водоймах. Найбільше видів мешкає в добре зволожених місцях, в вологих лісах від тайги до тропіків та луках тощо. На болотах і у тундрі мохи складають основу рослинних угорбувань. Часто вони оселяються на деревах, скелях та інших поверхнях. Деякі види поширені в пустелях протягом. Років вони можуть зберігати життєздатність, перебуваючи у висушеному стані. Мохи переважно багаторічні, рідше однорічні трав'янисті рослини. У мохів, як і в інших вищих спорових рослин, у життєвому циклі обов'язково чергуються статеве, гаметофіт та нестатеве, спорофіт покоління. У життєвому циклі мохоподібних переважає гаметофіт, тоді як в інших вищих спорових рослин спорофіт. Будову мохів розглянемо, наприклад озуленого льону. Його ще називають політрихом. малюнок 23 23-1. Ця невисока рослина в лісах або на луках утворює щільні оселення, так звані мохові подушки. Малюнок 231 зозулен льон, спороутворення, на несатевого покоління, жіноча рослина статевого покоління, жіноча рослина, чоловіча рослина, заплідняння, проростання, спори. Особини з озуленого льону, що мають листкоподібні та стеблоподібні структури. Це статеве покоління, гаметофіт. Вони не мають коренів, а кріпляться до ґрунту багатоклітинними тонкими виростами ризоїдами. Тіло як чоловічих, так і жіночих особин з озуленого льону складається із стеблової частини та листкоподібних зелених утворів, що вмістять хлорофіл. У стебловій частині мухів, на відміну від інших вищих рослин, відсутні судини. Їхні функції виконують видовжені клітини. Зібрані в пучки. За наявності води на поверхні мохів дозрілі сперматозоїди перепливають до яйцеклітин і запліднюють їх. Запліднена яйцеклітина зигота розвивається в особину нестатевого покоління. Спорангії мають вигляд коробочки на довгій ніжці з кришечкою. Поживні речовини нестатеве покоління отримує від особини статевого покоління. Цікаво знати, коробочка з озолоного льону вкрита волосистим коліром. Ковпачком. звідки й походить наукова назва політрих. Від грецького полі багато та трихос волосся. Ковпачок коробочки дещо нагадує зозулю, що сидить на гілці, звідки і походить народна назва рослини. В одній коробочці утворюється понад 50 мільйон спор. Після дозрівання в коробочці вони розсіюються. Потрапивши у сприятливі умови, спори проростають у зелену нитку, яка зовні нагадує нечасто зелену водорость. Нитка росте, галузиться. Із деяких її клітин виростають чоловічі та жіночі особини статевого покоління. Яке значення мухів у природі та житті людини? Мухи невибагливі до умов навколишнього середовища. Вони можуть оселятися там, де рослин раніше не було. Виділяючи кислоти, мохи руйнують скелі, а відмерлі частинки рослин накопичуються між їхніми уламками. Так виникають первісні ґрунти, на яких згодом оселяються інші рослини. Суцільний шар мохів у лісі перешкоджає випаровуванню води та сприяє її збереженню в ґрунті. Подекуди це призводить до заболочування на болотах. Зростають різні види сфагному. На відміну від зозоленого льону, сфагнум не немає ризоїдів. На верхівці стеблоподібної частини сфагнуму розташовані кулясті коробочки із спорами. Листкоподібні структури сфагнуму утворені клітинами двох типів. Одні із цих клітин живі, зелені, мають хлоропласти, інші мертві та безбарвні. У їхній оболонці є отвори, через які до клітини надходить вода. Сфахному Може вбирати води в 20 разів більше, ніж важить сам. Якщо висушений сфагнум занурити у склянку з водою, то він може Увібрати в себе майже всю воду також сфагнум виділяє сполуки, що згубно діють на бактерії. Через цю властивість висушений сфагнум використовували як перев'язувальний матеріал та в лікуванні ран решти сфагнумів та інших рослин, що зростають на болотах, занурюються. У воду, оскільки в болотяній воді кисню обмаль, а сфагнуми виділяють кислоти, то гальмують розвиток мікроорганізмів, то відмерлі частини рослин не перегнивають, а наче консервуються. На дні боліт протягом десятків, сотень і навіть тисяч років рештки рослин пресуються і утворюють торф, шари торфу інколи сягають десятки метрів завтовшки. Але швидкість відкладення торфу незначна. За 10 років утворюється шар приблизно 1 см завтовшки. Людина з давніх давен використовує торф як паливо. Значні його запаси зосереджені на півночі України, зокрема на поліссі. Торф з його високим вмістом органічних речовин людина використовує як добриво узагальнення вищим споровим рослинам притаманне чергування поколінь статевого і нестатевого. Нестатеве. Покоління цих рослин утворює спори: мохи, спорові рослини, що не мають судин. Вони поширені на зволожених ділянках суходолу.